Композиції творів Івана Авраменка властива багатоплановість та панорамність. В цілому картини випромінюють світло, душевність, радість і певну ліричність. Він передав молодому поколінню у спадщину намальовані ним краєвиди Криворіжжя, щоб і вони так само любили свій край. Майстерня Івана Авраменка була у Криворізькій загальноосвітній школі номер 120. Цікаво, що там є музей, який носить ім'я художника, а також арт-лабораторія. Її керівником є молодий художник Анатолій Лабунський. Його учні стали учасниками арт-проекту, особливістю якого є те, що юні художники перемальовували картини Івана Авраменка.
При помощи копирования работ Ивана Авраменко прививать нашим детям любовь к городу, на основе его работ изучать композицию, колористику, цвет передавать. Детям это очень понравилось. Они выбирали мотивы, которые близкие им, которые узнаваемые уголки нашего города, и писали их с удовольствием.
В арт-проєкті взяли участь 26 художників віком від 6 до 14 років. Тепер ми маємо 27 картин Івана Авраменка, намальованих дитячою рукою. Завдання було не з легких, але дітлахи сумлінно над ним працювали.
Я рисовала копию картины Ивана Гавриловича Авраменко «Собор на Криворожье». Мне очень понравилось рисовать эту картину. Я рисовала гуашью, и она получилась очень яркая.
Я нарисовала картину по мотивам картины Ивана Гавриловича Авраменко «Клен кучерявый». В дальнейшем я хочу нарисовать еще очень много картин этого чудесного художника, потому что его творчество очень дорого для нашего города. Когда я смотрю на картины Ивана Гавриловича, я вдохновляюсь на создавание новых своих картин, потому что его картины – это очень большое художественное наследие.
Звісно, юні художники тільки-но починають свій творчий шлях, тому не можна їх судити занадто суворо, адже з часом вони вдосконалять свої вміння та навички, тим паче їм є з кого брати приклад.
Ему исполнилось 90 лет. Этот художник, который золотыми буквами вписан в культуру нашего города, певец нашего города, поэтический притом певец. Уровень, сами понимаете, детских работ. Но в чем это работы хороши? Тем, что они непосредственны. Там детское видение, понимание, душа, свет. И вот как они видели этого художника, эту картину, как они воспринимали, то есть их отношения.
Івана Авраменка вже 5 років нема з нами, але він живий у своїх картинах, з яких будуть черпати натхнення ще багато поколінь художників Криворіжжя.